Знаєте, Существує такий стереотип, Що люди із села не можуть вибратися, Ні своїм мишленням, Ні своїми привичками, Ні своїм стилем Ні з того самого села. Ну, я з этим не соглашусь, потому що я родився в маленькому селі З населенням менше 300 людей, а сейчас може і менше 100. Я хочу вам сказать, що мій возраст Приближається до отметки 30, но я также продолжаю дальше следить. За своїм здоров'ям, за своїм питанням. Не ідеально, але стараюсь слідити. Читаю іноді літературу, якщо попадется щось то интересное. Знаю хоч і не ідеально, но несколько языков. Разговариваю на том на якому мені максимально удобно выражать свой внутренний хаос. Знаете, хоч і на предыдущих моих работах через мене пройшли тисячі людей, тысячи. Как минимально ухаживать за собой. Не идеально, но минимально. Я делаю это все для себя. Честно говоря, мне абсолютно все одно, что подумают про меня люди. Даже если я пахну не як Дэвид Бэкхэм. Даже если выгляжу не как с обложкой плейбоя. Все это чисто для моего внутреннего комфорта. И мне плевать на мнение, если оно не совпадает с моим внутренним ощущением себя. Хоч я і живу в Шотландії, на привичка їсти ту саму гречку з подлівою в мене не покидає, хоч і на завтрак, Добавляю туди говядину іноді трохи салату з настоящих нормальних пластикових супермаркетовських овощей. Огірочка, помідорка, авокадо, цибульки. Щоб не сидіти з таким грустним ліцом, як у мене на цьому кадрі, що ви сейчас бачите. я старался проседать по утрам по сто раз. Но в связи с временным ухудшением физического состояния, это все действие я сейчас заменяю чашечкой капучино. Да, без сигаретки, но со вкусным шоколадным батончиком, який не поднимает настроение как минимум на пару часов. Я в своем стиле всегда опаздываю на 2-3 минуты есть две 3 недели, знаете, а у меня тут вот две минуты, сука, не знаю, как это побороть. Но я как-то поборю, блядь, колись, колись это, это не точно. Хотим голос мой звучит грустно, это, скорее всего, из-за неумения работать с микрофоном, но рожу покорчить я люблю и поспевать, идучи на работу. А что же мы вообще тут все делаем? Делаем мы э... Наблюдаємо за моїм першим відеороликом для Ютуба. В Тікток я вже полгода практично, а мысль завести Ютуб канал мене все-таки не покидала. В вот місяці я купив собі все, що мені треба, для того, щоб делать хоча б качественный звук. Качественный звук, якусь мінімальну картинку, я имею маю в виду не мій телефон старенький, а. Дрон, з якого можна буде щось вам показати, інтересне з місною природи, а природа тут дуже красива. Сьогодні вам покажу начнеться почнеться ролик з мого утра. Далі ви побачите, яку-то частину моєї роботи. По секрету я вам частичку приоткрою. І після цього ми перемістимося. Куди перемістимося, побачите далі за чим я здержу все-таки інтригу. Ну, додивіться до кінця, тому що в кінці буде анонс. Возможно, наступне відео буде саме тобі. Тому що сьогодні у нас така бачите, ознакомітельна програма зі мною, як з новим персонажем у вашій грі. Знаєте, коври це моя частина моєї роботи. Як знаєте по закону подлості сьогодні я буду показувати вам частину своєї роботи. Це буде перший останній раз. Не люблю я їх, тому що робота іноді важка, іноді з цими приколами буває пропадає електричество, буває свої нюанси. Ну, починаємо ми завжди з елементарного, обробляємо одразу коврики. Ну і після цього бачите? Тобто, якби я не знаю, що це таке. Ну постараємося його обрати. Починаю завжди з верхнього етажа. Сейчас вам показую як виглядає верхній вот да, эти пятнышки. і потім покажу Тебе Тобі вот цю всю шлангу спустити внизу, між перил, щоб нікому не дати по голові. В принципі, таких случаев ще не бывало. Но может быть, знаете, если быть невнимательным, поэтому надо аккуратно. Особенно если ты снимаешь это на видео, потому что когда ты снимаешь на видео, всегда что-то происходит не по плану. А так, с четвертого этажа спускается вот а такой, короче, шланг. Не знаю, длина его никогда не мерял. Ну, надо еще один подключить, потому что машина стоит на улице. И он как бы не достает. Все, в принципе, можно стартовать машину. И начинать движ Оп. поехали. Вот і наступив момент отдыха, момент перерывчика, момент еды. Кушаю я. Все у нас по-простому, звісно, без без самогонки, яйца і зеленої цибульки, ви поняли, гречка не слишком сильно аппетитно виглядає, тому що подлива перемішалась з самою кашею. І показувати я вам не буду. Поняли? И так що кушайте там, те що кушаєте. Якщо ви кушаєте зараз, я ложечку з вами. За компанію Баб. Після этого у мене чай з шоколадочкою якою, то Первый раз таку пробую, но ну, кажуть, вроде должна быть прикольно. Ну, дальше продолжаем работу. И после этого в спортзал. И все. Три таких подъездика сделано. Можно ехать домой? В принципе. 46. Фух. Нет. Это я не считал количество подтягиваний. Это практически количество дней, которые я отсутствовал в зале крайний месяц. Была одна тренировка, но я и не считаю. Сейчас вот пришел первую тренировку. Такая будет вводящая. Я думаю, примерно 4 упражнения сделаю на разные группы мышц. Просто водяще, щоб потім треба було три дні відходити. Сука. Фух, блядь. я думав, не походиш, в качалку, блядь, віддихнеш, а воно ні, не хочеться в неї ходити, хочеться зараз літом тренуватися на вулиці, а не от патняком этим резиною дихати. Чесно, не впирає мене, я не знаю, як бодібілдери вот бодибілдери тренуються, коли ходять по 5 разів на тиждень, по 7 разів на тиждень. це просто ужас, Це титани. мене на це не вистачає. Я походив за год примерно 110 тренувань і все. Этот год у мене пішов, Не по плану, болезни, травми, путешествия. Вони одне на одне наложилось і желання пропадає. Буду шукать уличную площадку. И там уже, возможно, будет чуть менее проще. Да, сейчас время убирать стресс, потому что 40 минут ждали в банке просто выписку с доходами и расходами за определенный период времени. И это можно взять через онлайн-приложение, но через приложение можно взять только за определенный месяц, допустим. Да? Нельзя выбрать, допустим, даты. Поэтому мы стараемся мыслить позитивно. В будь-якому це швидше в рази, ніж в Германии. Германії. Вот. Зараз покушаємо сальця з цибулькою, з помідорчиками, Добавим хліб, хрін і кефирчик. І потім летим на прогулочку. Так що кадр буде. П'ятниця вечір. Зачастую у нас виглядають вечора примерно так. Ми гуляємо по місцевим локаціям, живемо тут. Но... Минут 10, да, отсюда пішком. Вот, Зараз я вам покажу, як з дрона ця локація виглядає. З дрона сейчас покажу, як ця локація виглядає. І ще пару локацій тут рядом теж на землі і теж з дрона. Так що в следующем кадрі я буду там. Описує красота. Эта красота на українській мові называется дрог. Я знаю, звучит странно. На английском я не помню, як вона називається. Но в этой красоті тут було все две недели назад абсолютно жовте. Зараз уже по чуть-чуть почало -чуть відходить воно. Но з дрона я все-таки засняв не знаю, днів 15 назад. Сейчас побачите эту красоту, яка вона була. Вот, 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 недавно. Короче, я со своим рассерпаным лицом официально вам заявляю, что таких мест на планете Земля не так уж и много. Вони є, звичайно. Хтось значний, можливо, в коментарях писати я йому буду вдячний за те, що він напише, де ще такі красиві місця є. Я имею в виду с вот этими дроками. Не забувайте, естественно, підписуватися, потому что вот я только начинаю свой ютуберский путь. Тіктокерський продовжую, но ютуберський починаю. Поэтому я это хочу ділитися з публікою, щоб публіка могла приходити вот в такі міста і нюхати вот прекрасно пахнущі кокосом растения і не только. Так, да, і не забувайте, конечно, коментувати, тому що я ж не знаю ваші предпочтения. Возможно, ви хочете подивитися, як виглядають шотландські домики. Возможно, вам більше подобається природа, Можливо, вам більше нравлюсь я, но ну, это не точно. А если серьезно, я буду показывать вам все і архітектуру городскую и вот таку застройку в обычно гражданскую, скажем так, і естественно, природу, потому что я такий собі природолюб, Разные вот такие кущики. Если вам нравятся вот такие, если домики с кущиками вам нравятся, то естественно вы сможете их побачить, если оставите свой комментарий. Я вам можу з уверенностью сказати, що це одне из моїх любимых мест у городе Абердин. Слава Богу, що оно знаходиться возле мого дому. Всі ми іноді приходимо мутичок кормить. Буквально, якщо вони голодні, ти до них підходиш вихідний день зранку, то до тебе. вони бігут. Представте, табун 40 уток нападає на тебе. З ними вже тут куча історій у нас проходила. Скоро я довго одну з історій до себе в Тік-Кок, тому хто ще побачив мене случайно, тут на Ютубі і не підписаний на мій тік Підписуйтесь, буду вам рад. Коротше, догулялися до вечора. Практично. Решили зайти в ресторан Сейчас Правильное питание, по салатику з'їли, В общем как-то так Хорошая прогулка была, да? Не, на вечер на улице прохладно Я думаю градусов 6 Вот ну, это поци блядь, живу тут с собаками ну Есть люди без собаки с аллергиями да? Яким це може не подобатися, вони за собою не прибирають, ви поняла? Тобто ти ходиш по таким ділам, по таким ділам по і потім несеш от ці всі саки, от эту всю шерсть, от эту всю шерсть де він, до себе в квартиру. Я то не жалуюсь, поняла. Це невелика проблема. О, Это не велика проблема. Ну просто можно да? убрать. В общем, не розумію з этими ракурсами, куда як правильно ставлю телефон, ви поняла. Ну, я могу Чуть -чуть я відчерню, там, зарядку, те, що я вам можу сказати, я сегодня не подав. Поэтому в там зарядку, що я планую, я показувати вам не буду. Но если честно, по планам сейчас 10 минут покупаться и упасть. Завтра у мене по плану монтажка этого відео. Для мене це буде дебют, тому що всі предыдущі відео, які я монтував для TikTok, це все робилось через телефон. А зараз це я буду робити через ноутбук з допомогою нової програми. Там дуже багато кнопочок, багато іконочок. Ну, взагалі, треба дуже дуже, дуже, дуже розбиратися. Я думаю, мінімум год. Но я постараюсь зробити все, що в моїх силах. По поводу анонсу, да, я вам покажу, міні-екскурсія буде. Природи, ви побачите багато красивої і Значить, я хотів сказати, що це повністю кринжатина. Я не вже что що такої фуфел вийде з першого разу. Ну, я смог, я смог налажать. И І блин, блінкомом я вважаю, мне, цей відео мені допустимо не подобається. Я думаю, якщо хтось його подивиться, ну, пару людей подивиться точно. І негативні коментарі, надеюсь, будуть в общем. Що хотів сказати? Тяжело. Через ноутбук, це не через телефон, куча якихось кнопок непонятних, як ними. Ось ці вот накладки звука мені взагалі вообще, вообще не зайшли. В общем, що хочу сказати насчет анонсу буде куча красивих місць, буду я це показувати через призму своє глаз. Так як цей бачу мир я, так я буду його показувати і надію, що часом змогу увершенство свій навик вот цього монтажа. Поэтому я дійсно більше 8 часов на монтаж цього примітивного, як би казалось, ролика. Но количество матеріалу було дуже велике, і служити все кучей обрізати було нить. Буду вас радувати тим, кому це надо, А кому не надо, Якось ми з вами ще зустрінемося. Все, всім хорошого дня, спокійної ночі, приємного В общем, чао-чао.